Перед виборами місто оживає. Усі кандидати намагаються вгодити своїм виборцям, допомагаючи їм у тих питаннях, про які люди просили багато разів. Чи то до виборів, чи просто збіг, але на вулиці Новій в Ужгороді, за словами мешканців, вперше за сорок років затіяли ремонт дороги. Здавалося б, усі мають радіти. Проте ремонт роблять з порушеннями. Дренажну систему не роблять взагалі, а місцями дорога вийде вищою за тротуар.
Є кошторис, виділений на цю вулицю, сімсот сімдесят сім тисяч п'ятсот тридцять гривнів. Із цього кошториса, якби я, я рахую, що достатньо для того, щоб зробити нормально, зняти пару разів, запросити техніку, яка би могла зняти цей рівень шару вулиці більше, так, то, чого ми вимагаємо. Це, по суті, це і є питання. Просто взяти бульдозер і проїхатися два рази ще і зняти ще десять сантиметрів цього шару. Ну, для того, щоб вода не попадала в, е, у двори людям. І вже почалися роботи по, по тому, що почали засипати цей ґрунт е, щебнем, це рахується марнотратством. Тому що, ну, якби вже потім не будуть цей щебінь знову знімати.
Віталій завадив будівельникам продовжити роботу, і вони перемістилися на іншу вулицю. Але частина мешканців категорично проти припинення робіт, оскільки бояться, що на цьому все і закінчиться, і омріяної дороги їм не побачити.
Ми в багнюці тут стільки вже коверкаємося, і наші діти, що нам уже то надоїло. Якщо робить, роблять це, хай дороблять.
У нашому у, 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 секторі, у частному секторі треба приймати.
Я нікому.
Треба приймати участь у тій роботі, що ся робить.
Я... Що робить, а не бунтувати.
Не треба гаяти ту державу, тих то депутатів, тих мерій, нікого не треба гаяти.
І бунтувати, от іменно.
Якщо щось робить, значить ті люди щось у тому оприділили, що вони щось роблять добре.
Та хай роблять. Відповідають за то. Так?
Може, з ошибкою, не хватає лівньовки. Та чого ви не проявите свою ініціативу і не поставите туди лівньовочку?
Не зробите лівньовки, так як ми в началі вулиці.
Та та
За роки люди вже навчилися самі вирішувати свої проблеми, за власні кошти облагороджувати собі прибудинкові території. Але кошти на ремонт вже були виділені, і в документах це прописано. Натомість роботи ведуть суттєвими порушеннями, які вже виправити не буде змоги, і додаткових коштів ніхто не виділить на усунення неякісного ремонту вулиці.
Нам сказали, что будет капитальное строительство дороги, но вместо капитального строительства мы получили э, строительство без соблюдения технических норм. Мы бы очень хотели, чтобы сюда пришли специалисты, которые наблюдали за всем строительным процессом и фиксировали это все по факту, а не тогда, когда уже будет стоять асфальт и ничего нельзя будет изменить. Каждый этап работы должны принимать комиссия. Вот комиссию мы здесь не видим. Под асфальт положить вместо пятнадцати положенных сантиметров щебня, которые по нормам идут, насколько я слышала, или, ну, насколько мы видели документацию, которую нам предоставили, то пятнадцать сантиметров от тех, которые вы вот снимали здесь на величину одного камушка, то есть это четыре-пять сантиметров. Я считаю, что это нарушение самого технологического процесса. Но опять же, я могу быть не права, пусть придут специалисты и это выяснят.
Доки готувався сюжет, то мешканці домовилися і написали заяву підрядчику, аби той повернувся на їхню вулицю і закінчив ремонт. Погодилися навіть ті, кого реально може підтоплювати, а хто був правий, визначить перша злива.